Уявіть на мить, що все ваше життя схоже на жменю дрібного піщинки, що лежить на долоні. Ви відчуваєте, як зростає відчай, і, керуючись чистим інстинктом самозбереження, щосили стискаєте кулак, намагаючись вхопити кожну піщинку, кожну мрію, кожне пульсуюче бажання. Але уважно спостерігайте, чим більше грубої сили ви застосовуєте, тим швидше піщинка вислизає крізь ваші пальці, поки майже нічого не залишається, крім розчарування. Що, якби я сказав вам, що секрет мати все, чого ви бажаєте, полягає не в силі вашої хватки, а в жахливій мужності розкрити руку? Те, чим я збираюся поділитися з вами сьогодні, це не просто мотиваційна порада, це втрачений ключ, який відкрив Карл Юнг про те, як насправді діє доля. Зробіть глибокий вдих і розслабте плечі, бо самотня битва, яку ви ведете проти течії, зараз закінчується. Виснаження невидимої боротьби. Чи відчували ви коли-небудь у ці тихі години раннього ранку, що життя ніби вислизає від вас? Це фізичне відчуття, майже тягар на ваших грудях. Ніби лінія горизонту відступає з кожним кроком, який ви робите до неї. Ви біжите, ви прагнете, ви жертвуєте годинами сну, ви жертвуєте своїм здоров'ям, і все ж безпечна гавань ніби зникає за густим туманом. Можливо, це трапляється, коли міський шум стихає. Коли ви вимикаєте мобільний телефон, дивитеся на темну стелю своєї кімнати і залишаєтеся наодинці лише зі звуком власного дихання. Саме в цей момент вразливості виникає це жорстоке питання: чи проблема в мені, чи я роблю все неправильно? Наш розум, навчений відчувати провину, починає створювати внутрішній трибунал. Ви думаєте, можливо, я недостатньо цього хотів, можливо, мені слід було не спати довше, можливо, я був боягузом. Це виснажливо, чи не так? Озираючись навколо, складається враження, що всі розшифрували код життя, що всі пливуть спокійною річкою, поки ви, ви, здається, єдиний, хто відчайдушно гребе проти течії, з палаючими руками, нікуди не прямуючи. Вони продали нам історію. Історія про те, що життя – це криваве поле битви, і що трофеї належать лише тим, хто знищує себе в процесі. Працюй старанніше, кажуть вони, біжи швидше, якщо зупинишся, щоб дихати, програєш. Цей наратив створив покоління виснажених людей, які вважають, що якщо вони не страждають, то не заслуговують на це. Але що, якби все це брехня? Що, якби ця постійна війна не була шляхом до успіху, а радше перешкодою, яка заважає йому досягти вас?
Я хочу, щоб ви розглянули можливість, яка може похитнути основи того, що ви дізналися досі. Що якби акт, який ми називаємо здачею, був не слабкістю, а грізним союзом з найпотужнішою силою у Всесвіті? Прихований компас – его проти душі. Щоб зрозуміти цей союз, нам потрібно відвідати кабінет людини, яка змінила наше сприйняття людського розуму – швейцарського психіатра Карла Юнга. Юнг описував людську душу не як щось ефірне та далеке, а як реальну структуру з глибокими та мерехтливими коридорами, що володіє мудрістю, нескінченно вищою за наш щоденний інтелект. Він відкрив істину, яка може звільнити вас сьогодні. У Всесвіті існує природний потік. Юнг назвав це «я», вашим справжнім «я». На відміну від вашого галасливого, тривожного та одержимого его, ваша душа, ваше «я» має свою власну мету, заздалегідь визначену долю, телос. Подумайте про це на мить. Ніщо з того, що по-справжньому вплетено в сутність вашої душі, не потребує примусу, тиску чи перекручування, поки не зламається. Існує потік, підземна річка, яка вже тече у правильному напрямку. Вона вже знає, куди вас вести, з якими людьми вам потрібно зустрітися та який досвід вам потрібно пережити, щоб розвиватися. Але ось у чому конфлікт. Его ненавидить цей потік. Его хоче оплесків, хоче помпезної посади, хоче стосунків з обкладинки журналу. Его кричить про увагу, тоді як душа просить тиші та правди. Часто ви відчуваєте застій, тому що намагаєтеся силою відчинити двері, які ваше его обрало, але які, як знає ваша душа, нікуди не ведуть. Можливо, ваше его прагне гламурної кар'єри, щоб щось довести вашому батькові, тоді як ваша душа відчайдушно хоче створити щось власними руками та доторкнутися до землі. Цей розрив зв'язку створює тертя. Юнг бачив десятки пацієнтів, які приходили до його кабінету зі словами «Моє життя зупинилося». І ліками ніколи не було змушувати себе до більшого. Ліками було зазирнути всередину себе, тому що справжня трансформація відбувається не тоді, коли ви отримуєте те, чого хоче ваше его, а коли ви нарешті перестаєте боротися з тим, ким ви є насправді. І саме цей страх бути тим, ким ми є, змушує нас носити найважчі обладунки, які існують. Пастка персони та страх забуття.
Я знаю, що прийняття цієї ідеї природного потоку звучить небезпечно. Ми виросли в культурі, яка каже «геть з очей, геть, геть з серця». Ми з колиски вчимося, що любов, визнання та успіх умовні – це валюти, які ми купуємо своїм потом та слухняністю. Ви носите в собі спадковий страх, закарбований у ваших генах. Страх, що якщо ви перестанете працювати, якщо знімете маску, ви впадете в забуття та помрете від емоційного голоду. Цей постійний стан тривоги, ця прихована тривога, яка ніколи не зникає, це те, що Юнг називав ідентифікацією з персоною. Персона – це соціальна маска. Це ну хороший працівник, ідеальний партнер, слухняна дитина. І проблема не в тому, що у вас є маска. Проблема в тому, щоб думати, що ви – це маска. Коли ви живете лише для того, щоб підтримувати цей образ, ви посилаєте хибний сигнал у світ. Уявіть, що ви передаєте піратську радіочастоту. Все, що трапляється на вашому шляху – робота, кохання, можливості – приходить до вашої маски, а не до вас. Ось чому ви відчуваєте порожнечу, навіть коли перемагаєте. Ви отримуєте роботу, але вона виснажує ваше життя. Ви отримуєте стосунки, але почуваєтеся самотніми як пара. Чому? Тому що ці речі несумісні з вашою душею. Вони сумісні з брехнею, яку ви казали собі, щоб вас прийняли. Життя не жорстоке до вас. Життя просто реагує на заплутаний сигнал, який ви посилаєте. Поки ви намагаєтеся бути тим, ким очікують інші, ви будете невидимими для своєї справжньої долі. Те, що справді ваше, шукає вас, а не персонаж, який ви вигадали, щоб догодити батькам чи суспільству. І ось ми доходимо до поворотного моменту. Моменту, коли біль від носіння маски стає сильнішим за страх її зняти. Саме тут відбувається магія, а точніше революція. Революційне мистецтво капітуляції. Я хочу запросити вас зробити розумову вправу зараз. Уявіть, що ви відпускаєте мотузку в тому перетягуванні каната, яке ви тягнули роками. Уявіть, що просто відпускаєте. Те, що суспільство називає здачею, на глибокий погляд Юнга, насправді є капітуляцією. Але будьте обережні, не плутайте капітуляцію з пасивністю. Я не кажу, що ви повинні сидіти на дивані та чекати, поки мішки із золотом падатимуть зі стелі. Це лінь. Капітуляція, про яку я говорю, та це акт величезної духовної сили. Це активна мужність. У світі, де всі бігають у паніці, як кури без голів, мати нахабство зупинитися, зробити глибокий вдих і сказати, що б не мало бути, те знайде мене, бо я зосереджений у собі, це найреволюційніший вчинок, який ви можете зробити.
Ця зміна пози змінює фізику вашої реальності. Ви перестаєте плисти проти течії та починаєте плисти, дозволяючи воді нести вас. Це вимагає довіри. Це вимагає від вас віри в те, що за лаштунками діє вищий розум. Коли ви це робите, тривога контролю зникає. Ця невротична потреба доводити свою цінність випаровується. Ви починаєте розуміти, що вам не потрібно ламати двері, вам просто потрібно відімкнути їх зсередини. Йдеться не про припинення дії, а про дії зі спокою, а не з відчаю. Це різниця між шаленими рухами людини, яка тоне, та твердими гребками людини, яка вміє плавати. Коли ви перестаєте намагатися маніпулювати Всесвітом, ви відкриваєте простір для того, щоб він почав працювати з вами. І саме тоді збіги починають виникати з місць, де логіка ніколи не могла б їх пояснити. Феномен синхронності. Коли ви нарешті узгоджуєтеся зі своєю сутністю та перестаєте намагатися бути кимось іншим, ви потрапляєте в поле синхронності. Це термін, який Юнг використовував для опису тих значущих збігів, які, здається, не піддаються законам ймовірності. Ви знаєте, про що я говорю? Це коли ви вирішуєте відмовитися від проекту, який не має сенсу, а наступного дня отримуєте електронного листа з кращою пропозицією. Це коли ви думаєте про когось, кого не бачили роками, і раптом дзвонить телефон, або ви перетинаєтеся з цією людиною на вулиці. Або коли ви безцільно блукаєте і натрапляєте на книгу, рекламу або фразу на стіні, яка відповідає саме на питання, що кричало у вашій душі. Це не удача, це не фокус, це узгодження, це ніби ви нарешті налаштували радіо на потрібну станцію. Музика завжди грала, але ви чули лише шум. Всесвіт через синхронність підморгує вам і каже: «Тепер так, тепер ви готові, тепер ви можете витримати це благословення». Усвідомте, що удача ніколи не відхиляється від свого шляху. Вона лише чекає моменту, коли ви будете на правильному шляху, щоб перетнутися з нею. Коли ви стаєте цілісними, відсутні частинки магнітно знаходять вас. Ви перестаєте бути виснаженим мисливцем і стаєте потужним магнітом. Але щоб цей магнетизм спрацював, вам потрібно прийняти те, що ваше его ненавидить. Ні.
Тому що часто, щоб доля знайшла вас, їй спочатку потрібно очистити землю. Ні, як божественний захист. У цьому полягає один із найскладніших і найвизвольніших уроків. Подивіться на своє минуле зараз. Згадайте той розрив, який змусив вас відчути, ніби ваше серце вирвали з грудей. Згадайте те принизливе звільнення, ті двері, які грюкнули перед вашим носом. У той час це здавалося кінцем світу, це здавалося відторгненням. Але з точки зору душі це не було відторгненням. Це був божественний захист, це був продуманий обхідний шлях. Іноді ми так сильно чогось бажаємо, що перетворюємо це на одержимість. Ми хочемо саме цього партнера, саме цю позицію. Але душа у своїй безмежній мудрості дивиться вперед і каже: це отруїть тебе, це віддалить тебе від того, ким ти є. А потім життя дає тобі «ні». Ті люди, які покинули тебе, вони не були головними героями твоєї історії. Вони були другорядними персонажами, які вийшли на сцену, щоб навчити тебе встановлювати межі, більше любити себе або бути сильнішим. Вони виконали свою роль і пішли зі сцени. Зрозумійте це. Те, що справді твоє, нікуди не зникне. Те, що твоє, не потрібно благати, стежити за ним чи маніпулювати ним, щоб воно залишилося. Якщо воно пішло, то це тому, що частота була несумісною. Всесвіт чистить, полірує діамант, видаляє зайве, щоб нове могло увійти. Ви нічого не втратили, ви були звільнені. Ця нездоланна стіна була там не для того, щоб зупинити тебе. Вона була там, щоб змусити тебе повернути праворуч, до того, що дійсно важливо. Але між тим моментом, коли одні двері зачиняються і відчиняються наступні, є жахливе місце, де більшість людей здаються. Родюча порожнеча – зал очікування. Що робити, якщо здається, що все зупинилося? Що робити, якщо ви вже відпустили, вже зрозуміли, але нічого не відбувається? Ласкаво просимо до залу очікування. Ласкаво просимо до порожнечі. Це найкритичніший момент подорожі. Це коли ви дивитеся на перекопану землю і не бачите жодної рослини. Логічний розум каже: ти дурень, нічого не відбувається, повернися до старого шляху. Тривога намагається переконати вас, що тиша – це смерть. Але пам'ятайте про природу. Перш ніж зерно проросте, йому потрібно провести час в абсолютній темряві під землею, розбиваючи власну оболонку. Те, що здається бездіяльністю, насправді є інтенсивною та невидимою підготовкою. Юнг називав це нігредо в алхімії фазою потемніння, необхідним розкладанням, перш ніж з'явиться золото.
Вас випробовують. Старі звички постукають у двері. Колишні кохані надсилатимуть повідомлення. З'являться спокусливі пропозиції роботи, але ті, що порушують ваші цінності. Життя запитує, ви справді змінилися? Чи ви повертаєтеся до комфортного пекла, яке ви вже знаєте? Тверде стояння в цій порожнечі вимагає віри, яка не є релігійною, це віра у власну гідність. Це здатність сказати «ні» крихтам, бо ви знаєте, що бенкет готується. Час очікування – це не покарання. Це час приготування їжі. Це час для вас, щоб стати людиною, здатною підтримувати мрію, про яку ви просили. Якби ви отримали те, що хотіли п'ять років тому, можливо, ви б зруйнували все через незрілість. Тиша будує вашу структуру. А потім, коли ви найменше цього очікуєте, коли ви перестали дивитися на годинник і навчилися знаходити спокій у зараз, це відбувається. Зустріч і повнота. Прихід того, що належить вам, не супроводжується гучним феєрверком чи драматичним саундтреком до фільму. Це набагато витонченіше, це глибоке, спокійне та всепоглинаюче відчуття повернення додому. Коли приходить потрібна людина, коли правильне покликання проявляється, це не відчуття нервового тремтіння метеликів у животі, а глибоке зітхання полегшення. Це як зняти тісне взуття після довгої прогулянки. Ви розумієте, що вам більше не потрібно носити маски. Вам не потрібно справляти враження, вам не потрібно вдавати, що ви розумніші, багатші чи красивіші, ніж ви є насправді. Просто бути собою достатньо, і це підтвердження найпотужніше з усього. Те, що ваше, впізнає вас. Воно дивиться на вас і каже: «А, ось ви де, я теж вас шукав». Тож якщо ви сьогодні почуваєтеся втраченим, якщо вам здається, що життя триває надто довго, уважно прислухайтеся, нічого не втрачено, адреса вашої душі не змінилася. Те, чого ви шукаєте, також шукає вас з такою ж інтенсивністю. Перестаньте бігти, перестаньте стискати кулак, відкрийте свої руки, довіртеся невидимому ритму, який керує зірками та вашим життям. Пам'ятна зустріч станеться саме в ту мить, коли ви скажете «Я готовий». І це так не прийде від вашого страху, воно прийде від священної тиші того, хто нарешті навчився довіряти собі. Ваша душа ніколи не втрачає дорогу додому.